Щоб стало можливим, треба спробувати. Давай спробуємо. Давай от хоч щось туди підставимо.
21, 22.
О, да, там має бути або 21, 2, або 22. Два варіанти всього є. Отлично. Але це як результат цього всього має бути. Угу.
А як це?
Я думаю, я знаю як.
Давай, Аліс.
9 плюс 8 плюс 7 мінус 2.
Да, але це С, Е, Ф, Р, а в тебе ще три букви є.
Ні, це це
А, ще 15, це 22 мінус 20, ще мало.
Ну, число ж на теж рахується.
Вибачте.
Ні?
А,
А саме сума, да, має бути?
неважливо, це може бути не сума. Різні дії треба поставити. Плюс, мінус, можна множити, можна.
Ну, да, я зрозуміла. І це, і щоб вийшло. Ну, да.
Або 21, або 22. Мгм, бо це тільки ці цілі числа.
А, так це легко. А можна однакові цифри?
Не можна. Якщо б це було це, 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 то це було б. А букви ж різні, значить і цифри будуть різні.
Типу, знаки ці плюс-мінус, це також як одна цифра, так? А,
Ні, ні, а між ними плюс, мінус. Або множити.
а, добре тоді.
Мгм. О, бачите, я вам таке ніколи не давала. Дякую, що ми заглянули в Олімпіаду цієї чудового гуртка цього.
У мене є.
Давай, Аліса.
От то те, що я робила, залишилося ще три. А ні, не вийде так.
А можливо, може 24 відняти 1.
Неважливо.
Соля, тобі треба замість буковки поставити циферку. Циферки – це від 0 до 9. Або 0, або 1, або 2, або 9.
Ну, давай.
Поставити між ними дії.
Давайте 9
Давай.
плюс 8. Це скільки в нас виходить?
Да.
17.
Да.
17 плюс 7.
Угу.
Це у нас 24, правильно ж?
Да.
17 плюс 7 відняти. Зараз, 17 плюс 7. Давайте ще, можливо, додамо.
У мене
17 плюс 7 це буде 24. Додати 24 додати 6, 30.
Угу. Угу.
Відняти 5,
Угу.
Це вже у нас відняти 5 — це 25.
Да.
Відняти 25, відняти 25, відняти 3.
Да.
Ще щось, да?
Да, ще одна циферка, одна буковка.
А, і відняти 0.
25, це вже 22. І відняти 1.
І відняти 0.
Так, можна так, можна.
У мене є інша. У мене є.
Давай, скажи, кажи, тут безліч, тут так багато розв'язків, не безліч, але дуже багато. Угу.
Окей, 9 плюс 8 плюс 7 мінус 2 плюс 3, плюс 4. Ні, 2 поміняти на 1. Плюс. Так, стоп.
Аліс, дивись, я бачу, як ти мислиш. Ти мислиш абсолютно правильно. Там можна підібрати іще один такий варіант. Гратися, плюс. А тепер дивіться.
Я знаю, я знаю. Все ж таки 2 було, а не 1.
Два, хорошо. Два, давай.
А в мене ще один варіант.
Давай, Семен, який в тебе? Аліс, ти дуже близько. Давай, дороблюй там, а Семен, кажи.
5 плюс 9, потім плюс 1, плюс, зараз, плюс 4, плюс 2, плюс 1.
Угу. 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 Вже було один.
А,
Все, я доробила.
Ага. Тобто ти відняла 7, да? А тут зробила 9 плюс 1 – 10, 22, 29. Да, правильно, правильно. А тепер дивіться, як можна було ще зробити. Пам'ятаєте, в самому початку Соломія сказала, що нам треба або 21, або 22. І перше, що мені прийшло в голову, як легко і швидко зробити 21, це що, 3 помножити на скільки?
Мгм.
На 7, да?
7.
Все, 21 готове. А далі у мене є просто великолепніша цифра, яка є і числом в даному випадку, це що?
0.
І на що б я тут не множила?
А.
Я із цього роблю 0. Не забувайте про дію множення, не забувайте про святий нуль.
<laughs>
Так, дуже легенька задачка, давайте.
У мене ще одна ця.
Да, Семен, там дуже багато розв'язків. Ви потім можете вдома ще пошукати. Поїхали, Семен, другу задачу читай.
Зараз. На день народження Костя отримав від друзів 23 подарунки. Причому кожен щось подарував. Костя містив, що всі друзі подарували різну кількість подарунків, яка найближча можливість кількість друзів у Кості?
Максимум друзів у Кості скільки? Якщо кожен подарував подарунок і всі різну кількість. От такі в нього прикольні друзі. Хтось там може і 10 подарунків подарував, хтось один, хтось 5, хтось ще. Всі різну, але разом 23 подарунки. Який максимум друзів може бути?
23.
Це тоді кожен по одному, а в нас всі різну кількість подарували. Який може бути мінімум подарунків тоді? Хтось подарував один, хтось подарував.
Мінімум 20, 2.
Далі,
Три.
далі.
А може, знаєте, як порахувати?
Как?
Дивіться. А, хтось подарував, давайте від найбільшого почнемо.
Отут якраз треба
Наприклад, хтось подарував 23, хтось подарував 22, хтось подарував 21, хтось подарував 20.
все разом 23, разом, разом, разом.
Ну, один друг.
Мгм.
Так, отаки, вам треба вникнути в суть завдання. Всього 23 подарунки.
Так мінімум це один друг. Один друг подарував.
Мінімум один. Да, але нам треба макс, яка найбільша можлива кількість друзів. Можливо, один прийшов і 23 подарунки йому подарував. Могло таке бути.
Ну, 22.
Оце, звісно, друг.
Один, один, а другий 22. А може бути більша кількість друзів в нього?
Так.
Давай, які можуть бути варіанти?
Може бути 20 друзів.
Один. Не може.
Я думаю, 7.
Сім. О. Скільки, Дашунь, можуть бути? 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4.
Я ось так рахувала.
Отак, плюс 5, да?
Так, плюс 6
Угу. Плюс 6.
і плюс 7, і все.
І все. А ну, а скільки тоді разом буде?
Це буде 27.
Чекай. 3 плюс 3, 6, 10, 15, 20. Щось забагато. А нам треба 23.
Да? Ми правильно рахуємо?
А, ну тоді 7 не треба, буде 6.
Угу.
Тоді сьомого не треба, да?
Так.
А скільки тоді зараз разом подарунків?
Ну, зараз тепер 20, здається.
Скільки?
А ну-ка зараз я перерахую. Ні, там
21, да?
так.
Не вистачає. Тоді що? Тоді хтось подарував не, давай не 5, да? А скільки він тоді порахував?
Тоді 7.
7. 7. Але все одно максимум 6 друзів. Да?
Так.
Друзі, да, один, ну, трошки більше буде, але максимум 6 друзів. Ну, така, бачите, я вам такі задачі не давала. Я рада, що ми заглянули в чужий гурток трошки. Але
А можна зараз я?
Ну, блін, я хотіла.
Аліса, ну, Семен, Аліса,
Пушистого. Можна?
Пушист. Біленького цього, недовольного?
Ну, він довольний, він просто.
Довольний, думаєш, да?
Да.
О, задача з Олімпіади цифра, і потім Блукет граємо.
Блукет вибили.
Читай, Алісік.
Після Олімпіади з математики батьки запитали однокласників Сашка, Василя та Миколу, коли ж слід очікувати результати. У четвер десь у травні, сказав Сашко. У суботу 27 квітня, сказав Василь. У середу у травні, сказав Микола. А далі я не бачу.
А, угу.
Потім виявилося, що кожен учень правильно назвав або місяць, або день тижня. Так коли очікувати результати?
Оце ключовий момент. Кожен назвав щось одне правильно і в чомусь одному помилився. Він назвав правильним або місяць, або день тижня. І вам треба вияснити.
Точно в четвер, походу.
Четвер, думаєте, це правда була про четвер, да? Давайте я зелене вийду.
Да, точно в четвер.
Цей сказав четвер, це правда. Тоді травень буде брехнею, да?
Так.
Ага.
Тоді субота буде брехнею, да?
Угу.
І середа буде брехнею.
Так.
Ой.
Травень буде брехнею і квітень буде брехнею.
М, Ну, трохи нелогічно.
Нелогічно, давайте передумувати.
Може, травень, якщо травень правильний, тоді квітень буде неправильний.
Да.
А, ні, тоді не схоже.
Да.
Це або четверг, або середа, або в суботу вихідний.
Ну і що, таке може бути, що Олімпіада в суботу.
Ну, в четвер, а, ні, у суботу.
У суботу, да, ось. Ось. Тоді це буде четвер, буде брехнею. Кожен щось одне правдиве сказав. Сашко сказав правдиве щодо травня, Василь сказав правдиве щодо суботи, а Микола знову сказав правдиве щодо травня. Да, це було в суботу в травні в нього. Не знаємо, в яку суботу.
О, круто.
Ну, не знаю.
Блукет.
Блокет, та блокет, блокет. Так. Що в мене тут? У мене ще грають вони, боже, діти грають. Давайте я закінчу їм. Ха-ха, 20 хвилин вже грають. Так, давайте ми повторимо з вами мінусові числа.
О,
Всі дії.
No.
Всі дії.
Настя, я забула, що діти все ще грають.
Кенді Квест, бо Аліса не зможе бродіть.
Таке бузі біс. Бізі, бузі.
Ми потім зіграємо, коли цей Хеллоуін закінчиться, зіграємо. Оп, оп. Ловіть, ловіть.
А, до речі, знаєте, у нас завтра в школі ми Хеллоуін святкуємо, бо тому що просто в цей. Зараз, бо я пишу тут.
Сейчас, да, я тоже. Ось.
У мене буде Хеллоуін у п'ятницю і потім тиждень без школи.
Тиждень без школи, канікули вже. Алісік, яку аватарку?
Ні, у мене
Так, що я хотіла сказати? А, у нас завтра святкується Хеллоуін?
буде останній.
Бо тому що
А аватар?
у нас
Да, на тобі управління, вибирай.
В мене наступна неділя, ну, канікули, і я піду на праздник, там, ну, на День святих, там буде, я не пам'ятаю, станції, наприклад, комната страху.
Що це за...
<laughs>
Ні, тільки не лоус 50.
Ой-йо, це
В мене перше, що я отримав з тиквочки, було Лоус 25. У мене взагалі ще нічого не було, і вже Лоус 25.
Аліса. Так, ладно, зараз будемо розбиратися. Що у вас з мінусовими забулось все? Ладно.
Та блін, лоус. Ну що це таке?
Ні. Потеряла 50%.
Ні, боже, це ужасно. Я знаю.
Мені не попалось два рази підряд лоус 50.
Так, дивіться, зараз всі уважно дивляться на помилки Аліси. І поки Аліса розбирається зі своїми помилками, ви розбираєтесь зі своїми. Дуже уважно, щоб коли я дійшла до останнього, то вже все було понятно. Спочатку робимо дію в дужках, поки що так робимо. Не завжди це треба спочатку дію в дужках, але поки що так. Скільки це буде, Аліса? 4 мінус 5.
4 мінус 5, 5 мінус 1.
6 раз по мінус 1. 6 раз додали мінус одиничку.
Мінус 6.
Мінус 6 є. Що таке множення?
Я зараз прийду.
Це додавання.
Ну я то тичнула. На мінус
Аліса, 2 мінус 7.
2 мінус 7, то мінус 5. Я випадково не тисну.
Є, правильно. Хорошо, хорошо. Аліса, у тебе є числовий промінь такий. На ньому є 0. І є число, наприклад, 2. Яке буде число протилежне до двойки?
Мінус 2.
Так. В тебе є число мінус 5. Яке буде протилежне до мінус 5?
5.
Не зовсім. Мінус. Мінус 5 протилежне. Щоб число стало протилежним, йому треба приліпити перед ним мінус. А мінус мінус 5 – це і є, Аліса, 5. Тому ти була права. Дивіться, чому мінус на мінус – це плюс. Всі побачили? Чому мінус мінус 5 – це 5? Фух. Аліса, скільки буде 5 мінус мінус 5?
5 мінус мінус 5.
А, я не туди дивилася. У тебе оце. Ну, це теж розв'яжи. Давай, з п'ятерками теж.
5 мінус мінус 5 буде 10.
10. Дивіться, мінус 5 – це ти комусь позичила 5 доларів. А оце тобі їх повернули. І в тебе тепер плюс 5 доларів на рахунку. Мінус на мінус тут теж дасть плюс. Аліса, отут виправляй.
11.
Так, зрозуміла чому? Угу! Ура!
Тому що мінус блокує інший мінус.
Я дуже рада, я дуже рада, я дуже рада. Отут. Це типа множення. Просто я лінива. Скільки?
8.
Плюс 8, так. Тут, Аліса.
Мінус 15.
Правильно, тут.
Я теж на не то тицнула випадково.
Ну нічого, тут, давай, давай, все, правильні відповіді.
15.
Так, умнічка, тут.
Мінус 49.
Правильно, і останнє.
4.
Є. Так, хто в мене ла-ла-ла? Соля, це ти?
Це я, це я.
Це Дашуня, Дашунечка. Розкриваємо дужки. Тобі треба мінус 1 помножити на х. Це скільки буде?
Ну, х, х,
Мінус. І мінус 1 помножити на мінус 1. Це скільки?
Мінус 1,
Мінус на мінус на мінус дасть?
плюс 1.
Плюс. Буде мінус х плюс 1. Є. Так. Пунь, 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 пунь. Тут. Давай поки що робимо дію в дужках. Скільки буде, Дашуня? 4 мінус 5.
1.
Ні.
Ні, мінус 1.
Мінус 1. А тепер множ мінус 1 на мінус 2.
Мінус 2.
Ні. Мінус на мінус дасть
Плюс.
плюс. Ворог мого ворога, мій друг. При діленні, при множенні мінусового на мінусового ми отримаємо плюсове. Тут, Дашуня,
Це
те, що у Аліси тільки що було.